Друзі, привіт! Мене звати Olena Khmelyk, я тренерка з корекції постави. І перед тим, як перейти до класної руханки, яку я для вас сьогодні підготувала, я хочу попросити вас про допомогу. Я дуже мрію про те, щоб у нашому світі стало більше людей, які є здоровими, які люблять своє тіло та піклуються про нього. Я дуже прошу вас мені у цьому допомогти. І зробити ви це можете дуже-дуже просто, витративши всього кілька секунд вашого часу, підписавшись на цей канал, поставивши лайк цьому відео, коментар та надіславши це відео тим вашим друзям, знайомим, родичам, яким воно може бути корисним. Давайте разом зробимо цей світ трошки кращим, а людей трошки здоровішими. Дякую. Поїхали! Друзі, привіт! Я вас вітаю! У нас з вами сьогодні буде така дуже класна, приємна руханка, яку можна робити вранці або протягом дня, ввечері вона вас також класно розслабить, тому в будь-який момент. І нам для руханки знадобиться м'який масажний м'ячик, от саме м'який. Якщо немає такого м'яча, або може ви там в подорожі десь, то нагадаю, що його можна замінити парою або кількома парами товстеньких шкарпеток. Просто скручуємо, скручуємо в клубочок і все. І також пілатес-стрічка або еспандер, або якщо немає, то пояс для халату, щось таке. Отже, будемо з вами одразу починати. І ми кладемо м'ячик в зону грудини. Грудина – це ось у нас така кістка, яка знаходиться ось тут. Прям будемо класти сюди м'яч, лягати на живіт. А, якщо у вас такі пишні груди, то можна їх трошечки підрозсунути в сторони і ось прям сюди покласти, там, де вже якби починаються груди. Супер, лягаємо. Кладемо е, долонь на долонь і лоб на долоні. Повністю тут розслабляємося. Може бути не дуже приємно. Нагадаю, що якщо боляче, то ми заміняємо м'яч, ну, наприклад, рушник або ті ж шкарпетки для того, щоб не страждати. І зараз просто кілька спокійних дихальних циклів зробимо в цій позиції. Прямо от не старайтеся якось спеціально дихати, просто розслаблене дихання. Угу. Прекрасно. А тепер ми будемо вже трошечки більш інтенсивно дихати. На вдиху ми уявляємо, що ми якби відштовхуємось від м'яча, тобто ребрами, ось грудиною штовхаємо ніби м'яч. Вдих. І на видиху розслабляємось, ніби ще сильніше протаюємо прямо м'ячик. Нагадаю, що вдих ми робимо все одно таким спокійним, тобто не судорожний такий вдих, а просто плавний, спокійний, але повний. Ще таких два-три рази. Вдих і видих. Розтанули, розм'якли. Вдих, штовхаємо м'ячик. І видих. Дуже часто люди взагалі не дихають в цю зону. Вдих, втрачається рух.
Нам важливо його повертати. Видих. Супер. Тепер я кладу руки, залишаючись лежати на м'ячі, з двох сторін від грудей. Голову не задираю, я продовжую лежати, ось ніс торкається килимка, тобто злегка-злегка припіднята голова. Я починаю штовхати долоньками килимок вниз і трошки якби вперед, і від цього моя голова спливає вгору, я виходжу в таке невелике розгинання. Але розгинання не в шийному відділі, ні, задня поверхня шиї довга, а саме в грудному. І видих. Вдих, штовхаємо долоньками підлогу. І видих. Ми тут не стараємось звести лопатки, не стараємось піднятись максимально високо. Має бути приємний рух. І також уявіть, що ви на вдиху так само штовхаєте м'яч грудиною, як ми робили в попередньому, в попередньому варіанті дихання. Тобто вдих ви ніби штовхаєте і долоньками підлогу, і грудиною м'яч, і від цього розгинаєтесь. Видих. Ще два. Останній. Видих. Прекрасно. Приберіть м'ячик. І ще буквально кілька секунд ляжте, просто спокійно подихайте. Порівняйте відчуття, коли ви вперше лягли на м'яч, і зараз. Чи є відчуття, що у вас ніби, знаєте, груди стали на два розміри менші, і тепер якось більше місця між підлогою та, верніше, менше місця між підлогою та грудною кліткою. Угу. Тепер перевертаємось на бік. І зараз м'ячик ми будемо класти собі під бокові ребра, ось якби в проекцію соска. А груди, не, м'ячик кладемо не під груди, тобто груди, на груди не тиснемо, лягаємо саме на бокові ребра. І нижню руку я кладу собі як подушечку під голову. А тепер я лежу на лівому боці, ліва нога у мене плюс-мінус під кутом дев'яносто градусів, права нога ось ніби просто сповзла з неї. І зараз тут знову ж таки розслабляємося, знаходимо комфортне положення, ми будемо дихати. Вдих, уявіть, що якийсь якби струмінь повітря починає дути в ваш м'яч, і ви якби відштовхуєтесь трошки від нього. І видих, знову занурились м'ячик, уже вам знайомий тип дихання. Ще два. Штовхаємо ребрами м'яч і розслабляємося. Один. Видих. Прекрасно. Тепер я кладу свою вільну руку на праві ребра, якби в тій же проекції м'яча, тільки з іншого боку. І зараз я буду вже штовхати і м'яч, і руку на вдиху. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Ще один вдих, штовхнули м'яч, руку, ребра розкриваються. І видих, розтанули. Супер. Прибираємо м'ячик, залишаємось лежати на цьому ж боці, просто м'яч відкладіть. І зараз я кладу іншу руку також собі за голову, ніби переплітаю пальчики рук. Стегна залишаються лежати в такому ж положенні. І на вдиху я починаю розкриватися назад, стегна не піднімаються. Видих. Закриваюсь так, мікрофончик. Вдих. Зверніть увагу, що ось цей лікоть я не тягну прям максимально назад. Він завжди залишається ось в такому положенні в проекції мого зору. І видих. Вдих. Видих. Тобто рух у нас відбувається саме в грудному відділі. Вдих. І видих. Супер. Тепер ми піднімаємося вгору. Ще трошки попрацюємо із цим боком і сідаємо в позицію русалки. Моя ліва нога паралельно довгому краю килимка, права нога паралельно короткому краю килимка. Якщо тут незручно сидіти, підкладіть собі якусь подушку, або ви також можете сісти ось таким чином. Угу, супер. Зараз ми витягуємо руки в сторони, і я починаю нахилятися праворуч, не зміщаю грудну клітку, я от ніби падаю, такий довгий нахил. Також, якщо у вас одразу стегно піднімається, то робіть цей нахил зовсім маленьким. Ви ніби лівою сідничною кісткою занурюєтесь в килимок. Вдих і видих в іншу сторону. Лікоть не назад дивиться, а ось в сторону мого тіла. Штовхаємось опорною рукою, ніби перетікаємо на іншу сторону. Ще пару разів. Приємний, приємний рух. Не забувайте прям добре вдихати і прям тягнутися рукою, плече при цьому не піднімається вгору в одну сторону, а стегном, верніше, сідничною кісткою в іншу. Тобто не просто рука тут десь висить, а прям натягує ніби ось еластичну стрічку. Угу, супер. І залишаємося в нахилі ліворуч. Я обіймаю себе за... Угу. І залишаємося в нахилі праворуч, якщо у вас ліва нога попереду. Я себе обіймаю правою рукою за ліві ребра і ще пару дихальних циклів роблю в ці ребра. Продовжую рукою витягуватися вдих. Ніби штовхаюсь в праву долоньку лівими ребрами. Спробуйте відчути розширення в цих бокових ребрах вдих. Дуже приємно видих. Рука ліва натягується, але плече вгору не тягнемо вдих. І видих.
Супер. І тепер тільки ліве плече, ліва лопатка ковзає вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Супер. Сіли рівно. Зробимо все те саме на іншу сторону. Кладемо тепер м'ячик під правий бік, лягаємо. Тепер права нога у мене під кутом приблизно дев'яносто градусів, а ліва нога ніби сповзла трошки назад. І кілька дихальних циклів я штовхаю м'яч правими ребрами. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих через ніс обов'язково. Видих. Супер. Кладу ліву руку собі на ліві ребра, в ту ж зону, де і м'яч. Вдих. Тепер штовхаю і долоньку, і м'ячик. І видих. Вдих. Видих. Ще один. І видих. Кайф. І а, не піднімаємось, залишаємось лежати. <laughs> Забула про наше розкриття. Отже, переплітаємо пальчики за головою і починаємо, прибираємо м'ячик, вибачте, переплітаємо пальчики за головою, починаємо розкриватись назад. Вдих, видих. Лівий лікоть нікуди не тікає, залишається в полі зору, в периферії. Ще два. Це насправді не дуже великий рух, якщо його робити саме грудним відділом. І видих. Прекрасно. І тепер ми встаємо, сідаємо в позицію русалки. Сядьте комфортно, витягуємо руки в сторони і починаємо нахилятися. Ліворуч, довгий, довгий, довгий правий бік, права сіднична кістка тягнеться до килимка, рука тягнеться вгору. Відпружинили в іншу сторону. Не забуваємо вдихати в ці ребра, рукою натягувати їх. Ми хочемо збільшити ось відстань від тазу до ребер. Угу. Ще кілька разів. Тільки від вас залежить, наскільки інтенсивними будуть ваші відчуття. Прекрасно. І залишаємося в нахилі ліворуч. Тепер я обіймаю лівою рукою праві ребра. Перевір, перевірте, що ви не схлопнули дуже сильно лівий бік, тобто у вас ніби обидва боки довгі, але правий трошки довший. Дихаємо в долоньку.
Видих. Вдих. Видих. Супер. І тепер тільки праве плече, права лопатка ковзають вгору та вниз. Угу. Ще два. Прекрасно. Вирівнюємося. І зараз беремо нашу пілатес-стрічку або пояс від халату, що там у вас є, або еспандер. І ми трошки подихаємо ще в задні ребра, в які дуже-дуже часто не вистачає дихання, не вистачає мобільності. Де вони? Прям почніть щупати свої ребра. В якийсь момент, от позаду на спині, ви дійдете до того, як ребра переходять в м'які тканини. І ось саме на цей стик, тобто на ось останні ребра, ми кладемо нашу стрічку. Тобто це має бути не ось тут десь, да, а доволі низько. Прям пощупайте себе, ознайомтеся із цією зоною, яку дуже часто люди не бачать, якщо от є надмірний прогин в попереку, для тих, у кого грудна клітка ось так розкрита, це просто те, що вам треба. Так, натягуємо добре стрічку, коліна трошечки в сторону. Ви маєте відчувати стрічку позаду, це ваш якби зворотній зв'язок для вашої нервової системи. Плечі до вух не тягнемо, потилиця тягнеться вгору, таз в легкому передньому нахилі, тобто отак не сидимо. І ось так також. Нейтраль. Угу. І починаємо вдихати, ніби хочемо вдихом розтягнути цю стрічку. Вдих і видих. Зверніть увагу, що я не роблю ось так, да? Тобто я не рухаюсь е, спеціально. Я чисто вдихаю повітря, і це розштовхує мої ребра назад. І стрічку також назад. Вдих, видих. Добре, штовхаємо килимок, вдих, видих. Ще вдих. Прям наповнились повітрям в спину, назад, видих. Відчули рух у стрічці. Останній вдих. І видих. Супер. Тепер прибираємо стрічку, і нам залишається остання вправа, це буде хвиля. Що ми робимо? Залишаємо коліна трошечки в сторони і прям опускаємось вниз тазом на п'ятки в таку позу дитини. Витягуємо руки круглою спиною, починаємо накочуватися вперед на руки. І виходимо в невеличке розгинання, приємне. Тобто я не стараюсь прям провалитися в попереку, ні. Невеличке, лікті злегка м'які. Долоньки всією поверхнею штовхаються від килимка, широкі тут ключиці. Далі я починаю пірнати вниз, лікті йдуть в сторони. І опускаюся знову назад. І круглою спиною поїхала вперед, спина максимально кругла. Тут пауза, відчули, як широкі у вас ключиці стають. І пірнули назад. Штовхаємось добре руками. Вдих.
І тут прям руки штовхають килимок вперед, і ви їдете назад. Амплітуда своя у кожного. Угу. Нагадаю, що ми не ламаємось в попереку на розгинанні. Угу. І останній раз. Широкі ключиці, маківка вгору і піднирнули. Супер. Опустилися тазом на п'ятки. Лоб можна покласти на килимок. І пару дихальних циклів тут, просто спокійних вдих, видих. Довгий видих. Ще вдих. Відчуйте, як рухається ваш живіт, ваш поперек, ваші ребра, видих. Останній вдих. І видих. Супер. Акуратно через круглу спину встаємо. Ну що, ми на сьогодні завершуємо. Я сподіваюся, що вам ця руханка сподобалась і ви готові йти у новий день або продовжувати свій день. Обов'язково діліться вашими відгуками і побачимось. Па-па!